Чи бувають ельфи та феї небезпечними для людей? Якщо вірити численним легендам, у ельфів є одна особлива неприємна вада – це їхня пристрасть до крадіжок. Ельфи обожнюють оббирати поля з горохом, витягати через соломинку дорогі старовинні вина, але це просто дрібні витівки порівняно з тим, що вони постійно намагаються заманювати в пагорби наречених одразу після вінця та викрадати новонароджених і ще непохрещених немовлят. А на місце викрадених маляток ельфи підкидають в колиски своїх потвор, які весь час тільки й роблять, що мучать оточуючих нестерпним криком та капризами. Склалося повір'я, що людина, якій вдалося побачити чарівний світ ельфів і фей, вже не здатна жити у нашому реальному світі. Вона завжди буде прагнути повернутися до країни вічної юності та, не знайшовши дорогу до неї, помре від невимовної туги. Але можна було й навпаки потрапити у вічний полон в країну ельфів і вже ніколи не повернутися в наш світ. Аналогічно водного світу русалок, з якого також не буває виходу. За іншим повір'ям, якщо в літню ніч на луках або біля річки в траві якийсь сміливець відшукає кільце чарівних вогнів танцюючих ельфів і наважиться вступити в це коло, то зможе назавжди стати бранцем світу ельфів та фей.